Хамас звільнив усіх заручників. Більше про перший етап мирного плану Трампа. Навіщо цивільним українцям зброя? Чому Естонія тимчасово закрила прикордонний перехід з Росією та що думають французи про закриття українського неба? Про це і більше за мить. Українці повинні вміти користуватися вогнепальною зброєю, аби у випадку зіткнення один на один із ворожим Б П Л А змогти його збити. На цьому в етері програми «Український фокус» наголосив командир чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем «АХІЛЛЕС» Юрій Федоренко. За його словами, допомогти в навчанні таким вміннями та підготовці цивільного населення могли би західні партнери України. Федоренко пояснив таку необхідність тим, що для противника не існує такої категорії, як військові та цивільні цілі.
Вони чітко бачать, що це мати з дитиною рухається. Вони бачать, що це автівка з червоним хрестом. Противнику байдуже, він працює на загальне знищення українського народу. Весь український народ має бути підготовлений в військовому плані.
Повне інтерв'ю з командиром чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем «АХІЛЛЕС» дивіться та читайте на SLAWA TV. Естонія тимчасово закрила перехід з Р Ф через прикордонну активність росіян. Йдеться про проїзд через так званий Сацький чобіт, частину території Р Ф, яку вона анексувала у Естонії у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році та яка досі є предметом територіальних дискусій між країнами. Нині цю спірну територію Р Ф, яка перерізає дорогу між двома естонськими селами, можна перетинати лише транспортним засобом. Натомість піший перехід є суворо забороненим. Прикордонники помітили більшу, ніж зазвичай, присутність російських військових підрозділів у цьому регіоні. У відповідь естонці також посилили свою присутність. Більше подробиць цієї ситуації читайте в новині на SLAWA TV. Хамас звільнив усіх ізраїльських заручників, двадцятьох осіб. Спочатку передали представникам Червоного Хреста, а потім ізраїльським військовим, які відвезли їх до Ізраїлю. Ці люди – це останні живі полонені з групи більше двохсот осіб, викрадених під час нападу сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Їхнє звільнення є частиною першої фази перемир'я у секторі Гази, що діє з п'ятниці. Нагадаю, угоду про звільнення сторони уклали минулого тижня за посередництва США. Вона передбачає обмін усіх заручників на тисячу сімсот палестинських в'язнів. Передадуть і тіла загиблих полонених. Президент США Дональд Трамп прибув до Ізраїлю. Його особисто зустріли прем'єр-міністр та президент. Трамп зустрівся із ізраїльськими високопосадовцями та сім'ями звільнених з полону. Нагадаю, сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року бойовики Хамас прорвалися крізь кордон, вбили тисячу двісті людей та захопили понад двісті п'ятдесят ізраїльтян. Відтоді більшість із них повернулися додому. Ізраїльська операція у секторі Гази, що тривала два роки, тепер наближається до завершення.
шістдесят три відсотки французів підтримують участь Франції у захисті українського неба. Про це свідчать результати опитування, проведеного компанією OpinionWay наприкінці вересня цього року. Найбільше прихильників цієї ініціативи серед виборців зелених і президентського табору. Водночас тридцять шість відсотків були проти цієї ініціативи. У захисті українського неба французи у першу чергу вкладають перехоплення дронів і ракет, що націлені на цивільних в Україні за сотні кілометрів до лінії фронту. Найбільшу підтримку ініціативі висловили молодь та особи старшого віку. А політичні уподобання дещо розділили респондентів. Деталі опитування читайте на SLAWA TV. Нобелівська премія миру, яку в минулу п'ятницю отримала венесуелка-опозиціонерка Марія Коріна Мачадо, обростає новими подробицями. Норвезькі ЗМІ пишуть, що букмекерські сервіси за кілька годин до оголошення лауреатки зафіксували раптовий стрибок ставок на неї. Ймовірність її обрання впродовж двох годин зросла із чотирьох відсотків до майже сімдесяти трьох. Користувачі, які раніше були неактивні за кілька годин до оголошення результатів, поставили на венесуелку десятки тисяч доларів. Так, один із гравців виграв понад шістдесят п'ять тисяч доларів, зробивши ставку на Мачадо. Норвезький Нобелівський комітет визнав, що ситуація є дещо серйозною і пообіцяв ретельно перевірити підозри. Чи підозрюють у комітеті витік інформації перед оголошенням лауреатки премії, читайте на SLAWA TV. А в мене все на цю мить. Бережіть себе.